У кожнім серці блимає надія, далеко в небі є своя зоря, там голуб щастя вознесе на крилах благословенне вічністю ім'я. Допоки час, якого всі чекають, летить по світу на семи вітрах, промінчик світла мовчазно торкає розпачливий чорніше ночі шлях. Лягає смерть гріховною на плечі, наповнюється чаша всіх страждань. Життєва мить є основна предтеча, яка шліфує особисту грань. Поки тремтять невигоєні рани, пульсує в жилах невгамовна кров, свідомість чи сліпа, а може п'яна, співає каламуть, а не любов. Нема переляку, щоб гриз він нині душу, хибним спокусам не існує меж, сліди то пилом, то снігами трусить, і брат на брата підіймає меч. Чия вина? В кошмарнім сні народи і совість топлять в келиху вина, брехня і зрада виїдають очі, болить розстріляна, обпалена земля. Зманіжена до глибини тривоги, людська душа кайданами дзвенить, як лячно, що життя в неволі з невірою полинною гірчить. Ще дихають незрублені дерева, ще білим проліском весною затеплить квітуче поле, поле просто неба, в потік життя з'єднатися спішить. Щоби слова тривкі не спопеліли, голос душі навіки не охрип, нехай заврунить зернятко надії, бо Божий план нікому не спинить.